Зустрічі я всіх запрошую на невеличку каву, паузу, де я хочу поділитися з вами інформацією і почути вашу думку. Працівники нашої бібліотеки ініціювали ось такий проект, який ми висунули на конкурс, який організувала програма «Бібліоміст» і Центр гуманістичних технологій «Ахалар». Зараз я хочу сказати вам про ту проблему, яку я висунула у своєму проєкті. Адже саме ось цей центр «Ахалар», він займається, основний напрямок його діяльності – це розвиток і мобілізація громад на вирішення проблем. Давайте перед тим, як я перейду до проблеми, я хочу, щоб ви взяли участь ось в такій безплатній лотереї. А тепер давайте перейдемо до проблеми. Я побувала в територіальному центрі, я просто я відчула, як люди там відчувають стан такий депресивний, стан нудьги, стан самотності, стан горя. Ось стан горя за втраченими близькими. Але ще частіше буває, що вони просто переживають зраду близьких людей. У них багато вільного часу в чотирьох стінах, який дуже бідне їхнє життя, монотонне, в чотирьох стінах, вони не мають чим зайнятися. Від ось цей психологічний бар'єр на них дуже давить. Розумієте, коли вони були активними, коли вони працювали, відчували себе потрібними, а тут вони переходять до пасивного стану життя. І ось я подумала про те, і ми порадилися в колективі, мене підтримали весь колектив. В першу чергу це директор Світлана Філімонівна, і ми подумали, що там можна створити такий громадський центр культурного спілкування і психологічної підтримки. Громада велика. І для кожного це буде мінімум просто зусиль, але кожен може щось туди і внести в цю справу. Мінімум зусиль.
Ну, ми вирішили разом зі всіма, що кожна наша за бібліотекою може створити для цих людей, наприклад, підготувати концерт разом з клубом своєї громади. І там же ж є люди з різних сіл.
А зараз просто ось ви, як учасники цієї лотереї, я б попросила так от В кого ідея, може висловити, якщо є якась думка.
У мене є ідея. І я пропоную так, щоб ми знали, з яких сіл є люди, щоб з тих сіл підготували, щоб з тих
Леся, пиши.
Я буду писати, Леся.
сіл, щоб з тих сіл підготувалися. Небагато, хай три-п'ять чоловік. Одного тижня появилися, поговорили, згадали. Знаєте, що для, для...
Розказали про сусідів,
О! Що вони хочуть знати? Згадати минуле, як вони жили, вони вам багато розкажуть.
хто построївся, в кого діти.
Ні, ну я вам ідею свою я вам висловлюю.
Так, дуже цікаво.
Дуже гарно.
Мені здається, що то було б дуже
Світлана Філімонівна,
Я
добре.
записуйте, бо це добрі.
записую.
Дуже було б добре.
Не приходить, а не до всіх.
Гарно. То я підтримку Катерини Сергіївни, от був День людей похилого віку. То якраз подружжя Мельників прийшли і привітали з дев'яносторіччям колишню свою сусідку Анастасію Лавренюк.
О!
Знаєте, як вона була розчулена
О!
А ще другий варіант.
тим тортом, квітами і так далі.
Я пропоную теж на це. Я борюся за побут. Бо якщо тільки почне опікуватися адміністрація, боронь Боже. Я такі проекти це.
Ні, ні, то нічого не буде.
Це треба між, по горизонталі, міжлюдські контакти.
Ні, ну це громадський проект, розумієте?
Громадський проект. Бо якщо ви розумієте, йти до них кожного разу, що питатися, вони кажуть, по ім'я Отця і Сина робіть. Ми запишемо.
Знаєте,
Боронь Боже.
Тягнемо сьогодні дослідити, нам головне почути сьогодні ідеї.
Добре. Дивіться, які, ми я ще такий варіант пропоную.
Називайте, будь ласка, прізвище, професію і чим займаєтеся, якщо вчитель.
Добре, люди. Це, прізвище моє Лобань, професія вчитель і це, дивіться, яка ситуація. Так само дуже гарно, підтримуючи Катерину Сергіївну, взяти людину, завести її в село. На проводи завести. Е, ще кудись, просто щоб подивилася вона це. Якщо є, треба написати якісь такі оголошення, що хто хоче, от надати власним коштом, затратити, наприклад, п'ять літрів бензину, це так як обмін добрих справ, що потрібна така допомога. Тобто не є, є швидка допомога, а то просто так якби, ну, така допомога, щоб людину взяти з цього села, багато людей хочуть поїхати до себе додому, подивитися. Це дуже гарна така річ, бо я знаю по родині, як це знаю, на проводи завести. Це треба працювати не, як ви кажете, приходити в гості так би до всіх, а ви вибрати такий варіант, як казала Катерина Сергіївна, е, це, щоб до конкретної людини, до конкретного...
А так, Іван Маркович думає, Оксана
Можна? Можна я?
Прошу, прошу.
говорить. Оксана.
Стосовно учнів, молоді і так далі. Ми знаємо, що старші люди не можуть самі читати книги. Як на мене, досить досить гарна була б ідея, якби їм приходили і читали те, що їм хочеться.
Це моє. Угу. Я за це. Я вже давно про це говорив, так.
Чи вони хочуть Біблію прочитати, чи вони хочуть прочитати українську літературу, чи
Так.
Правильно.
зарубіжну літературу, чи поезію.
От то ви маєте вже учнів використати.
Щоб прийшли, їх зібрали, їм прочитали. Бо я думаю, все-таки слово від когось їм було б краще зрозуміло, ніж
Я думаю, що так.
Такі уроки читання, тобто години такі читання. Просто, от так ви розумієте,
Учнів багато і
Він
Ви розумієте, це дозволяли собі колись аристократи. Пам'ятаєте аристократи?
Будь ласка, ще ідеї, а ми будемо тоді ще зустрічатися
Робити заявку.
Ну, ще давайте ідеї, висловлюйте.
і обговорювати план дій. Будь ласка, слухайте.
Все є. Абсолютно все є. Їсти є що, пити є. Ну, мене дуже одне бентежить тільки те, що хоч би хто приніс з дому, навіть бодай черствого хліба, ну тільки щоб був домашній.
Ми всі працівники бібліотеки шукаємо однодумців, які е, би могли в процесі нашої роботи просто е, нас підтримати. Вашу пропозицію будемо враховувати.
У мене питання, Леся
Е, дозвольте, в кого музична пауза? О, хто у нас щасливчик?
Марко щось скаже замість паузи.
Давайте ми на хвилинку перервемося, щоб е, випити кави і...
Леся, е, щоб ми паузу. Е, Хто буде кура... хто буде курувати цей проект? Тобто це буде створений, е, буде якась одна людина, чи цілий комітет буде, чи як?
Я спілкувалася із- Так, кор- я думаю, що краще координаційна рада. Е, Коли буде створена координаційна рада, от люди, які будуть на- е, вести основний багаж роботи, брати.
Так, сайт, е, е, треба створити сайт.
Е, Сайт е, будемо створювати. Е, Я бачу, що з вашою підтримкою ми можемо робити все.
Бо я
Е, Я хочу зараз, щоб ви трошки випили каву і чуть-чуть е, на хвилинку розслабились.
Семен прийшов з церкви. Марко, Семен прийшов з церкви Семеника сиділа.
Це гурт із міста Тернополя, який отримав перемогу в
Так, я так
Я теж.
X-Factor.
Вже йшов.
Організовувати добре, хто має транспорт. Зараз машина
Нам є в школу добиратися, мусить. Терція.
Ось такі у нас таланти в Тернополі. Е, А зараз я хочу запитати, у кого приз? Там мають бути шоколадки, мають бути буклети.
У мене приз.
Е, Лариса Лук'янівна, який у вас приз?
Шоколад «Чайка».
Чи... А там на- на- написано ділитися.
А за що, а за що мені цей приз? Дякую.
А ви не дочитали, там написано поділитися.
Це вже-
Нема?
Нема, то ви стерли.
А в кого ще інші призи?
Це вже щастя. У мене буклет. Діди Івайни буклет.
Так.
І в мене приз також.
Буклет
А буклети в кого?
Леся, і в мене приз також.
Мене.
Приз?
Телевізор Samsung.
Е, Ви проголосили світ, значить, у вас буде. Давайте проголосуємо телевізора.
Мені на мене буклет.
Класно. У мене теж приз.
Так, вам буклет.
Ну,
Ось прочитаєте про територію розвитку. Що це за програма?
Ле- в Лесі.
У мене територія розвитку.
О, Ліда буде знати все про територію розвитку.
Ні, у вас територія розвиття. А як ви знаєте?
Та я не далеко, ми я Ланкруза.
Написано.
Е, ще будуть якісь ідеї, думки?
У мене ще ідея.
Світлана Фільм.
Залучити до проекту психологів, е, правда ж,
Так.
Так.
медиків, е, юристів для е, відповідної е, допомоги.
Я, щоб не говорили всує, я пропоную в ближчому часі вже розпочати цю роботу. Я пропоную вже провести перше читання. Я маю, маю твір, який давно я хотів прочитати. Це Василь Стефаник «Побожна». От як приїхати, як зайти, як знайти, як знайти час. Чи це вечірній час, чи це обідній час, як на тебе дивляться люди.
Зв'язок. Е, наші координати ви знаєте. Телефон два п'ятнадцять сімдесят три. І ми будемо координувати цю роботу.